Послухай і не забудь, бо від лих і образ рятує нас лиш бібіді бобіді бу.
Продовжую занурюватися в світ анімації Діснея, бо історія кожного класичного повнометражного мультфільму заслуговує на увагу, бо творці пройшли велетенський шлях від пошуку ідей до її реалізації. Тому сьогодні я розкажу про ще один мультфільм з 1950-х років. Після Другої світової війни глядачі знову захотіли побачити фільм, що нагадує Білосніжку та сім гномів, який би підіймав настрій у складні часи та допоміг знову повірити у диво. У 1950 році з'явився довгоочікуваний фільм Уолта Діснея, який називався «Попелюшка». І він став значним проектом для всієї студії. Це ознаменувало повернення Діснея до повнометражних анімаційних фільмів з часів Бембі 1942 року. Давайте разом зануримося в цей світ. Друзі, а ви поки напишіть в коментарях, про який мультфільм ви би хотіли побачити ролик з історією його створення та цікавими фактами. Ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм, або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим і з вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику. Історія створення Попелюшки. Рішення Уолта Діснея випустити Попелюшку було пов'язано зі значними фінансовими ризиками для студії. Якби фільм провалився, Дісней міг би зіштовхнутися із серйозними наслідками. Проте Попелюшка – це перша анімаційна картина, створена після Другої світової війни. І вона відразу знайшла відгук у глядачів і зібрала близько 4 мільйонів доларів за свій перший реліз, суттєво зміцнивши фінансове становище студії.
Наступні перевидання кожні 7-8 років зміцнювали популярність фільму. Сьогодні «Попелюшка» дубльована на безліч мов і обожнювана у всьому світі. Вона залишається шедевром і дуже вдалою інвестицією Діснея. Вперше концепція фільму була запропонована компанією Disney у 1922 році у короткометражному фільмі «Попелюшка». Пізніше була спроба адаптувати казку для серії мультфільмів «Дурні симфонії» в 1933 році. Але виявилася надто амбітною і тяжкою задачею для короткометражного мультфільму. Проте, все ж таки деякі вдалі ідеї і моменти з цього проекту потрапили до повнометражної версії 1950 року. Перевтілення класичної казки в повнометражний мультфільм зайняло понад 2 десятиліття. У середині 1940-х років критики ганьбили Уолта Діснея за те, що його майстерність, що проявлялась в таких ранніх роботах, як «Білосніжка та сім гномів» та «Дамбо», помітно слабшає, що дуже відображається на популярності фільмів у глядачів. У фільмах «Салют, друзі» 1943 року та «Веселі та безтурботні» 1947 року не було тієї душевності та теплоти, яка була у попередніх повнометражках, і вони не викликали інтересу у глядачів. Цей недолік був викликаний відсутністю серйозної драматургії, внаслідок чого художні фільми Дісней втратили свою чарівність. До кінця 1940-х років студія зіткнулася з фінансовою нестабільністю, і єдиним способом виживання стало вдосконалення та переосмислення повнометражних мультфільмів. Уолт Дісней зіткнувся із необхідністю ухвалити критичне важливе рішення, коли в розробці знаходилися три проекти – «Попелюшка», «Аліса в країні чудес» та «Пітер Пен». Дісней вважав, що два останні проекти не знайдуть широкого відгуку у глядачів. Натомість перспективними здалися вічні казки Шарля Перо з його поєднанням добра і зла, коханням, дружбою, красою та вірою у диво. До речі, в минулому ролику я вже розбирав один із мультфільмів по казці Перо – це «Спляча красуня». Знайдіть та подивіться за посиланням в описі до цього відео. Так ось, Уолт прийняв рішення та запустив у виробництво саме «Попелюшку», і ризик виправдався. «Попелюшка» стала 12-тим повнометражним фільмом студії, прем'єра якого відбулася 15 лютого 1950 року. Створення сценарію мультфільму. Коріння «Попелюшки» простирається аж до стародавнього Єгипту, де історія починається з того, що чарівна куртизанка Родопис купається в річці. За незвичайним збігом орел, пролітаючи повз, вихопив її сандалю і доставив її фараонові. Заінтригований маленьким розміром взуття, фараон знайшов Родопис та одружився з нею, назавжди змінивши її життя.
Через століття італійський фольклорист Джамбаттіста Базіле у своїй збірці народних легенд «Казка казок» зобразив набагато похмурішу інтерпретацію цієї казки. У цій версії Попелюшка або Зезолла не хотіла терпіти жорстокість мачухи. Вона взяла справу в свої руки і вбила її, скориставшись кришкою скрині, а її нянька стала спільницею дівчини. На жаль, пізніше няня перетворилася на нового ворога для Зезоли, і тій довелося терпіти муки шести злісних зведених сестер. Порятунок прийшов до дівчинки зненацька, коли в неї закохався король. Поки слуги короля шукали її, Зезола втекла, залишивши просту піанелу з пробковою підошвою. Взуття характерне для неаполітанських жінок. В результаті пошуків по всій країні відбулося пишне весілля, і Зезола стала королевою. 61 рік по тому Шарль Перро представив свою версію казки. Його історія стала основою для сучасних інтерпретацій. На відміну від хрещеної матері в пізніших версіях, Попелюшка Перро отримала допомогу від своєї померлої матері, на могилі якої жила біла птиця, здатна виконувати бажання. Брати Грімм привнесли до казки про Попелюшку свій унікальний стиль трактування минулих авторів. На їхню думку, жорстокі зведені сестри мали отримати по заслугах. Намагаючись залізти в заповітний черевичок, одна сестра відрізала собі палець, а інша зламала каблук. Але їхні страшні жертви виявилися марними, бо голуби попередили принца. «Подивись, подивись, а черевичок весь у крові», – казав принц. Врешті-решт птахи виклювали сестрам очі, поклавши тим самим похмурий кінець казці. Персонаж хресної феї характерний лише для версії Перро. Він надає казці особливий шарм. В інших випадках ця фігура заміняється тваринами, які пропонують допомогу головній героїні. У Китаї це риба, а у деяких грецьких і азіатських версіях корова, що символізує дух матері Попелюшки. У екранізації від Дісней, на відміну від літературних попередників, акцент було зроблено на більш чарівне і романтичне оповідання. Вибір на користь версії Перро, де Попелюшка чекає на допомогу або чудес, відобразив прагнення Діснея до більш чарівної історії. Після виходу фільму на екрани критики високо оцінили прикрашення класичної казки, вільне від лиходіїв та елементів хорору, які могли б налякати дітей. До речі, друзі, хотів запитати вашої думки. Як ви відноситеся до копіювання, натхнення чи переробці творів інших людей?
Як я замітив, люди не соромляться щось переробляти. Яскравий приклад – це історія самої казки «Попелюшка», яка дуже видозмінювалася впродовж років. Я вам більше скажу, така ж сама участь із казкою та фільмом про сплячу красуню. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи норм таке робити взагалі. Анімація для мультфільму. Анімація в Попелюшці витончена та елегантна, що відповідає срібній ері діснеївських фільмів про принцес. Персонажі тварини у фільмі дозволяють цікаво змінювати перспективу, наприклад, стежити за дією у мультфільмі з погляду миші. Особливо яскраво ця динаміка проявляється у Жака і Гаса, коли вони переміщуються по стінах і сходах маєтку і стикаються з великим Люцифером. Підготовчий етап для створення Попелюшки тривав майже 2 роки, а анімація зайняла близько 6 місяців. Це вражаючий короткий термін для повнометражного мультфільму. Вміле використання Діснеєм техніки ротоскопування у Попелюшці стало вирішальним успіхом, підвищивши реалістичність анімації. Зрештою, привабливість фільму полягає не лише у чарівності головної героїні, а й у тому, що до його анімаційного світу органічно вписані референси живої дії. Під час створення персонажів тварин використовувався такий підхід. Попередні зйомки не проводилися, що дозволило аніматорам дати волю своїй фантазії без обмежень. Кольорову палітру кожного персонажа було підібрано таким чином, щоб відобразити його індивідуальність. Наприклад, оточення та вбрання леді Тремейн були виконані у темних тонах – синій та фіолетовий, що створювало тривожну атмосферу. У фільмі використовуються тіні та затінення для створення різних настроїв, наприклад, коли обличчя злої мачухи залишається прихованим під час знайомства з нею. Привабливість картинці надають і візуальні елементи, наприклад, танець попелюшки в замку під місячним сяйвом або пристальний погляд леді Тремейн. Незважаючи на те, що в попелюшці не вистачає масштабних декорацій, її незмінна візуальна пишність зачаровує. Послідовність перетворень, коли хресна фея перероблює сукню попелюшки в елегантну бальну сукню, стала улюбленою сценою Уолта Діснея. Діснеївські аніматори не просто вигадували рухи та зовнішність своїх персонажів з повітря. Їм потрібні були орієнтири, візуальні підказки для художньої інтерпретації. Тому вся розповідь анімаційного фільму спочатку виконувалася живими акторами перед камерами. Ця жива гра дозволила аніматорам вивчати і наслідувати дії, емоцію та міміку акторів. Згодом вони впроваджували все побачене у свої малюнки. Така техніка використання живих кадрів у процесі анімації стала визначною у процесі створення діснеївських фільмів.
У ролі Попелюшки виступала актриса Хелен Стенлі, яка стала еталоном Попелюшки для студії Уолта Діснея. Також Хелен виконала ще одну роль, не лише втіливши Попелюшку, а й послужила моделлю для Анастасії, другої зведеної сестри головної героїні. Цікавий факт. Хоча Стенлі не озвучувала Попелюшку, вона залишалася пов'язана із студією Дісней, ставши згодом живою моделлю принцеси Аврори з мультфільму «Спляча красуня» та ще героїні з мультфільму «101 далматинець». А озвучила головну героїню Попелюшки Ілен Вудс. На той час вона була радіоведучою. Її друзі з музичної індустрії попросили її взяти участь у записі нових композицій. Вона записала пісні «Моє кохання», «Мрія ненароком прийде» та «Бідібі-боді-бубу». Ці записи було таємно від Елен відправлено до офісу компанії Disney, де перебувало понад 300 претенденток. Уолт Дісней був відразу зачарований голосом Ілен і встановив з нею контакт. 19-річна дівчина безперечно була в захваті від того, що казка про Попелюшку не обмежується книгами та фільмами, а стає частиною її життєвого шляху. З величезним ентузіазмом Ілен прийняла пропозицію Дісней. Як я вже казав, випуск Попелюшки був для студії Уолта Діснея серйозною економічною авантюрою, яка спрямована на відновлення її фінансової стабільності після складного післявоєнного періоду. Журнал Newsweek спекулював на фінансовому становищі Дісней, але зрештою переконався у потенціальному успіху нового фільму. Бінг Кросбі сприяв просуванню картини у своїй радіопрограмі, що ще більше посилило ажіотаж серед глядачів. Ще трішки про персонажів мультфільму. Історія Попелюшки розгортається на тлі стійкості, дружби та надії. Серед негараздів вона знаходить радість і любов, доводячи, що оптимізм може перемогти навіть перед жорстокістю. Ха-ха-ха! Українцям би її оптимізм в сучасному світі. Сам настрій головної героїні зумовлений не тільки її душевною чистотою, як в Білосніжки, а й її механізмом подоланням труднощів. Усвідомлюючи своє тяжке становище, вона виявляє розчарування, відповідаючи Люциферу і пасивно-агресивно поводячись із родичами. Очевидно, її самотність, відсутність друзів, життя поза домом та відсутність підтримки, за винятком тварин, роблять її тим самим персонажем, якого ми знаємо. Але її внутрішній оптимізм не дозволяє їй впасти у депресію. Протягом усього фільму Попелюшка упокорюється з крайньою ненавистю прийомній родині та її безмежною жорстокістю. Критичною точкою стає момент, коли зведені сестри зловмисно псують сукню її матері, руйнуючи шанс дівчини на нормальне життя і доводячи її до сліз.
Рішення леді Тремейн ув'язнити Попелюшку виводить її за емоційні рамки, що рівносильно викраденню. У цій історії Попелюшка жадає свободи та кращого життя. Вона готова погодитися на хоча б один вечір веселощів і втекти. Королівський бал стає її шансом, мрією, виконаною за допомогою друзів. На відміну від деяких принцес, кохання не є її безпосередньою метою, це лише бонус, який супроводжує її веселий вечір. Але союз із принцом дасть їй можливість розпочати нове життя, далеко від гнітючого вдома. Трошки про мишей Жака і Гаса. Вони вірні друзі головної героїні. Саме вони дають Попелюшці необхідну підтримку. Кмітливість Жака доповнює наївність Гаса. Разом вони допомагають справитися із труднощами Попелюшці. Леді Тремейн – це мачуха Попелюшки. Вона уособлює собою самозакоханість, маніпулювання та емоційне насильство. За фасадом чарівності ховається крижана, злісна жінка, яка експлуатує своїх дочок і намагається зламати дух Попелюшки. Анастасія та Дризелла – її зведені сестри. Вони наслідують жорстокість своєї матері, хоча їм і не вистачає її обачності. Король підштовхує прекрасного принца до одруження та народження онуків, демонструючи при цьому комічну, але ексцентричну манеру поведінки. Трошки про прекрасного принца. Він залишається загадковим, сцени за його участю невеличкі, але фільм все ж таки підкреслює його сміливість, бунтарство та зневагу до соціальних відмінностей. Попелюшка привертає увагу прекрасного принца тим, що не виявляє інтересу до грандіозного балу. Коли він розуміє, що вона не знала про його королівський статус і не прагнула його багатства, симпатія персонажа до неї зростає. З цього моменту він має намір знайти її та одружитись. А ось хрещена фея у Попелюшці – це загадкова героїня, яка оповита чарівною таємницею. Добра і дбайлива, вона випромінює ауру матері. Музикальний супровід мультфільму. Саундтреки мультфільму відображають спокійні тони кіно 1950-х років. Ілен Вудс виконує ніжні романтичні пісні, такі як «Пий соловей», «Так, це кохання» та визначну тему «A Dream is Your Wish Your Heart Makes». Хоча до високих голосів мишей спочатку доводилося звикати, вони сяють у своїй робочій пісні та в репризі. Партитура Олівера Уоллеса надає фільму глибини, відображаючи родовід Попелюшки, її труднощі, битви мишей з Люцифером та палац прекрасного принца. Також підкреслює гумор у сценах за участю мишей та кота.
Співпраця Уолта Діснея із джазовими музикантами із Нью-Йорка призвела до створення чарівної музичної партитури Попелюшки. Успіх цього проєкту дозволив Діснею заснувати свою звукозаписну компанію, першою платівкою якої став саундтрек до цієї картини. Попелюшка та мода. Мультфільм став капсулою часу, що показує модні тенденції середини ХХ століття. Сукні Попелюшки, що відповідають естетиці епохи, надихалися стилем New Look Крістіана Діора з його широкими спідницями та затягнутими таліями. Культова бальна сукня, створена Мері Блер за ескізами Діора, відобразила концепцію трансформації модної епохи. Вплив анімації вийшов за межі екрану і позначився на косметичній та парфумованій промисловості. Бренди косметики брали за основу Попелюшку, створивши помаду та парфуми, натхненні всіма любимою героїнею. Поява стилю New Look збігалася із захопленням Діор ботанічною тематикою. Багато сукон було названо на честь кольорів. Ця течія продовжується у сукні Попелюшки, яка характеризується силуетом Coral, що нагадує пелюстки квітів, що каскадом розпускаються від талії героїні. Рішення Дісней поставити перетворення Попелюшки на тлі саду може бути зумовлене саме квітковим натхненням. Доповненням до бального образу Попелюшки стали аксесуари, що нагадують про епоху світової війни, такі як пов'язки на голову та чокери. Раніше аксесуари можна було побачити на плакатах у стилі пінап, їх носили зірки кіно та естради. Можливо, на концепцію чорного чокера вплинули роботи Тулуз-Лотрека. В епоху мінімалізму та утилітарного вбрання, яке багато жінок шили самі собі, модні бутики та дизайнери взяли на себе роль хрещених матерів, які перетворюють жінок на вишукані образи. Наслідуючи ці настрої, Діор у своїй біографії влучно зауважив, що коли хрещеної феї Попелюшки більше немає, кутюр'є виступає в ролі чарівника. Прем'єра мультфільму та відгуки. Незабаром після виходу Пітера Пена Попелюшка не продемонструвала революційних візуальних нововведень, як в плані картинки, так і в плані анімації. Глядачі та критики вже звикли до майстерності Діснея, яка була досягнута внаслідок багаторічної роботи над мультфільмом «Білосніжка та сім гномів» та наступними фільмами. Незважаючи на видимість легкості, робота Діснея залишалася далеко непростою. Після виходу на екрани Попелюшка швидко привернула увагу глядачів, побивши рекорди касових зборів та склавши гідну конкуренцію живим аналогам.
Відгуки були різними. Одні хвалили повернення Діснея до казкової тематики, інші невдоволені тим, що він відійшов від чарівності попередніх фільмів. Тим не менш, вплив картини був незаперечним. Сучасна візуальна стилізація, опрацювання характерів і саундтрек, що запам'ятовується. Музика до фільму, зокрема трек «Биді-біді-бу», був удостоєний номінацією на премію «Оскар». Фінансовий успіх картини став значною підмогою для студії Дісней та допоміг підтримати її діяльність у напруженому році, коли виходило поспіль одразу кілька фільмів. З часом вплив Попелюшки не слабшав, а тільки зміцнювався, що знайшло свій відбиток і у перевипусках, викликаних попитом у публіки, а також її вклад у продуктивний рік Дісней. Резонанс фільму пояснюється тим, що у ньому прозвучали теми доброти, надії, поєднання фантазії та реальності. Незважаючи на те, що деякі критики знаходили недоліки в окремих елементах фільму, Попелюшка залишалася незмінним символом франшизи про діснеївських принцес, яку цінують за її привабливість для юних глядачів та за вічні життєві уроки. У парку розваг Walt Disney World у Флориді з'явився замок Попелюшки, створений на основі художніх концепцій із мультфільму. Історія Попелюшки – це про перетворення, стійкість та перемогу добра над злом. І вона продовжує зачаровувати глядачів, доводячи, що при правильному поєднанні чарівництва та сердечності мрії справді можуть збуватися. Така ось історія цього мультфільму. Сподіваюсь, що вам також було цікаво, як і мені. З вами, як завжди, був Нікіта, і ми потопали відпочивати.